Коли мишенята стають дорослими. Мишенятко Пік був дуже гордим і сміливим. Сьогодні воно вперше йде на прогулянку самостійно, справді як великий. Пік сам зможе гратися з друзями і самостійно вибирати, куди піти. Тільки, звичайно, він не може виходити за межі мишачого двору. Пік чесно-чесно обіцяв мамі, що не піде далі за стару огорожу і бочку з дощовою водою. Мама поклала йому ароматний шматочок сиру і три зернятка пшениці, на випадок, якщо малюк зголодніє. Вона поцілувала його в чоло, і задоволене мишеня пішло на свою першу самостійну прогулянку. Пік почував дуже дорослим себе. Він весело підняв свій рожевий ніс і гордо попрямував у бік куща малини, де його вже чекали друзі. Він йшов, наспіваючи веселу пісеньку. Як добре бути мишеням, до друзів поспішати, у торбі, що через плече, шматочок сиру мати, носити вуса, мати хвіст, що духу ним махати, сонця промені на ніс, ловити і співати, що я веселе мишеня, що сир у торбі маю, і що дорослий майже я, без мами бо гуляю. Привіт, запіщало мишеня, і друзі відповіли йому радісним піском. Вони разом бігали по двору, грали і раділи. До обіду втомлені, присіли вони під своїм улюбленим кущем. Звичайно, усі зголодніли. Мишенята достали зернятка і почали ділитися один з одним. Мишеняті Піку дуже не хотілося ділитися смачним шматочком сиру, який приготувала для нього мама. Він знав, що треба бути дорослим, але і сиру йому дуже хотілося. Він поділився з друзями зернятами, а сир зі своєї торбинки не діставав. «У мене тільки зернята», – сказав Пік. Він був радий, що сир дістанеться тепер тільки йому, але вушка його чомусь стали теплими. «А ви відчуваєте дивний запах сиру?» – запитало одне мишенята. «Ні», – відповів Пік, притискаючи до себе мішочок, а вушки його стали ще теплішими. «А я ось відчуваю», – сказала інше мишеня. Тепер Пікові стало дуже соромно. Він завжди ділився зі своїми друзями, а тепер просто не знав, що сказати. Мені мама дала шматочок сиру, але сказала, щоб я з'їв його сам.
Несподівано сам для себе збрехав Пік. Я з'їм його, коли піду на стайню за новими зернами. На стайню? Здивувалася мишенята. Нам же не можна заходити за бочку з дощовою водою. Вам не можна, а мені можна. Я тепер великий, гордо заявив Пік. І навіть несподівано встав. Тебе відпускають за стайню? Запіщали схвильовані друзі. Звичайно, упевнено збрехав Пік і попрямував у бік старої огорожі. Він, звичайно, не мав наміру йти далеко, просто хотів здатися своїм друзям сміливим і самостійним. Там він підійшов до самої бочки з дощовою водою. Та що робити далі? Він обернувся і поглянув на друзів. Вони здивовано дивилися на нього. Що робити? Піти далі чи повернутися? Дуже страшно було заходити за бочку. Але й повернутися ось так тепер теж неможливо. Доведеться у всьому зізнатися. Ех, навіщо я збрехав? Подумав Пік. Що ж тепер? Та було вже пізно. Глибоко вдихаючи, він рішуче попрямував далі. Там за бочкою було дуже темно і дуже страшно. Постою трохи, а потім піду назад, подумала мишеня. Та ось у дальньому кутку блиснули два величезних ока. Блиснули і зникли. Раптом малюк почув якийсь голос. Він не міг їх розрізнити, але вони наближалися. І ось з'явилася компанія з п'яти мишенят. Вони були одягнені зовсім не так, як наше мишеня, брудні штанці, подерті рукава, майка не заправлена. Що робити? Сховатися, втекти. Мишеня так злякалося, що замість того, щоб втекти, застигло на місці. Дивіться, хто тут у нас? Вигукнула миша. Маленьке мишеня із шматочком сиру. Мене звуть Пік, набравши сміливості, пропищала мишеня. Пік? А що ти тут робиш, Піку? А мама не говорила тобі, що маленьким мишенятам не можна йти з мишачого двору? Я вже не маленький, тремтячи голосом сказав Пік. Справді? Якось недобре сказала велика миша. То ти вже великий і, напевно, вже дістав свого першого щурячого вуса.
Вуса? Здивувалась мишеня. Ну, звичайно. Кожне доросле мишеня має дістати щурячого вуса. Де дістати? Запитала мишеня. А вся компанія від душі зреготала. Звичайно, вирвати у великого щура. Він онде спить на великому гнойному копі. Ой, щось ти злякався, безглузде маленьке мишеня. Біжи скоріше до своєї матусі. І зовсім я не злякався. Ось піду і вирву великого вуса. Мишеня, звичайно, дуже злякалося, але зробив крок вперед. Ми потримаємо твій шматочок сиру, щоб щур не відчув його. Ми віддамо тобі сир, коли ти повернешся. Мишеня, тремтячи від страху, хотіло бігти. Та що було робити? Пік попрямував у бік гнойної купи. Він зробив іще декілька кроків і помітив величезного щура, що дрімав там. Мишеня обережно підкралось. Ось щур протягнувся, але тут несподівано розплющив очі. Пік замер, як укопаний, та несподівано для нього щур не кинувся, не вкусив, а заговорив із ним досить спокійним м'яким голосом. А, це ти, маленьке мишеня. Чув, як ти потрапила сюди. Не бійся, я не скривджу тебе. Я теж колись був маленький. Тут Пік несподівано сам для себе розплакався. Йому захотілося все розповісти щурові про те, як він обдурив друзів, порушив слово, дане мамі. Розповів, що тепер мама, напевно, більше ніколи не відпустить його гуляти, а друзі ніколи не пробачать йому і не ділитимуться з ним нічим. Щур уважно слухав, а потім сказав: «Знаєш, малече, іноді для того, щоб стати дорослим, треба мати достатньо хоробрості, але не для того, щоб ходити туди, куди не дозволяють дорослі, а для того, щоб навчитися говорити правду. Ще більше сміливості знадобиться для того, щоб зізнатися, що ти сказав неправду. Це під силу тільки дорослим мишенятам. А чому іноді збрехати так легко? Хіба? Запищав щур. Сказати брехню легко, та й годі. Дивися, якби ти не збрехав, ти б не опинився тут, ти б не втратив сир і не порушив би слово, дане мамі. Ти не плакав би зараз, а весело грав би із друзями, і вони ділилися б із тобою. А твої вуха не горіли б зараз так сильно.
А чому мої вушка червоні, коли я говорю неправду? Це тому, що тобі насправді не хочеться брехати. Твої вушка дуже хочуть залишатися чесними. Дорогою домой Піг розмірковував над словами щура. Удома, набравшись хоробрості, він розповів про все мамі. Мама не сварила його. Вона тільки погладила малюка і сказала: треба мати сміливість не для того, щоб збрехати, а для того, щоб зізнатися. Відтоді Піг говорив лише правду, хоча вушка в нього назавжди залишилися рожевими. І якщо ви зустрінете мишеня з рожевими вухами, можете згадати його історію. Історію про мишеня, яке виявилось досить хоробрим, щоб назавжди говорити тільки правду.